Більше ніколи у Надвірні вшанували пам*ять жертв голодоморів 1932-1933 років і масових штучних голодів 1921, 23, 46 і 47 років. Біля пам*ятного знаку надвірнянці запалили десятки кольорових лампадок та свічок, а представники місцевої влади поклали живі квіти. День пам*яті жертв голодоморів у цьому році проходить під гаслом «Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо». За словами істориків, точних даних, скільки людей померло від голоду, немає. За різними підрахунками, це від 8 до 10 мільйонів.
Пам*ять жертв сталінського голодомору 1932-33 років і масових штучних голодів 1921, 23 і 1946-47 років в умовах повномасштабної війни Росії проти України, яка супроводжується тими ж геноцидними практиками проти українців.
Між інформаційними й пропагандистськими кампаніями періоду Голодомору та нинішньої російської агресії багато спільного. Одне відмінне, що Україна і світ зараз інші.
Ми маємо власну державу, Збройні сили України, підтримку світу і найголовніше – згуртованість народу. І завдяки цьому успішно протистоїмо путінському геноциду.
Перемога України у війні та покарання винних важливі не тільки для нашої держави. Вона важлива для країн цілого світу, які спільно йдуть до визнання Росії як держави-терориста та спонсора тероризму.
Пам'ятаємо злочин сталінського геноциду та його жертви. Наразі парламенти 17 держав, членів Організації Об'єднаних Націй, визнали Голодомор 1932-33 років в Україні актом геноциду.
Надвірнянці спільно з усією Україною о 16-й годині приєдналися до загальнонаціональної хвилини мовчання пам*ять про загиблих під час голодоморів. Жителі громади у вікнах своїх домівок запалили лампадки.
Наслідком голодомору, що визнаний геноцидом проти українського народу, стали мільйони. Це втрати зіставні з тими, яких зазнала Україна у Другій світовій війні.
О Боже, Боже милостивий, не дай побачити повік дитячі очі, повні страху, і сльози наших матерів. І де не глянеш, мертві люди скрізь. По городах, по дворах лежать розпухлі, мов колоди, вже не хоронять. Який жах!
Попри намагання Кремля знищити наш волелюбний народ, Україна вижила та зберегла власну пам'ять. Сьогодні Росія знову розгорнула проти України агресію, а ми об'єднані і переможемо.